Т-602, і також у 2008 році, в серпні місяці 2008 року з'явлені на маршрутах 8, на маршрутах 13, 8 тисяч гривень.
Розпочали зустріч із доповіді начальника управління транспорту та зв'язку Петра Кузьміна. Посадовець детально розповів про стан транспортної мережі міста. Зауважив, з кожним роком в обласному центрі намагаються робити усе, аби у різні його куточки хмельничани могли дістатися без проблем.
Поточному році 15 випускають на лінію складали
Так, до прикладу, що стосується саме мікрорайону Ракове, то минулоріч його дещо підсилили екотранспортом. Від заводу «Катіон» сюди курсують тролейбуси за маршрутом 7 та 7А. Крім того, частіше стала їздити і рогата дев'ятка з вулиці Зарічанської. Загалом, додав керманич управління, маршрутна сітка міста незабаром зазнає нових змін.
до автовокзалу.
Їх розробкою уже зайнялися фахівці з Львівської політехніки.
Ми плануємо цю роботу завершити практично десь за 3 місяці. Після цього обов'язково винести дане питання на розгляд громадськості, тобто пройти громадські слухання, вивчити всі ваші пропозиції і після цього провести загальноміський конкурс з метою покращення роботи пасажирського транспорту в місті.
Петро Кузьмін зауважив, кожен хмельничанин може висловити власні пропозиції щодо перемін транспортної мережі. Для цього необхідно заповнити відповідний бланк на сайті міської ради. Подібні анкети роздавали і на зустрічі. Свої відмітки у них хмельничани ставили охоче, однак жодних нарікань на рух транспорту у мікрорайон Ракове не лунало. Люди кажуть, курсуванням і маршруток, і тролейбусів задоволені. Претензії є до тих, хто сидить за кермом. Найбільше образ у пільговиків.
Улучшить культуру обслуживания и внимания со стороны водителей, особенно маршруток.
Що стоїть, жінка тримається за тролейбус, він закрив двері і поїхав.
Було таке, що й висадили з автобуса зі сльозами.
Основная масса относится добросовестно, возят добросовестно, но отдельные говорит: це мій автобус, і я тут що хочу, то і требую.
Згідно закону, люди пільгових категорій мають право на безкоштовний проїзд, наголосив Петро Кузьмін, а з невихованими водіями будуть боротися.
Обмеження в нашому місті по виду транспорту по пільгових категорій немає. Ми відповідно до чинного законодавства повинні перевозити всі пільгові категорії, але тут зауважу, при наявності вільних місць.
Головний транспортник міста каже, якщо водій того чи іншого автобусу ображає пасажирів, порушує службові обов'язки, необхідно записати номер маршруту та самого авто і звернутися зі скаргою до управління. Тут на шоферів-грубіянів управу знайдуть швидко. Хоч звітували представники управління транспорту та зв'язку, мешканці мікрорайону вирішили не втрачати можливості поспілкуватися з представниками влади і вказали на наболілі комунальні проблеми. Зокрема, відсутність дитячих майданчиків та перетворені у парковки подвір'я будинків. Усі зауваження запротоколювали та пообіцяли по можливості сприяти їх вирішенню.